Що робити, якщо ви невчасно подали декларацію чи сплатили податок, які штрафи, за що, куди сплачувати, як і коли? Розбираємо в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І, ну, дуже в багатьох підприємців, ну, мало не в кожного була така от ситуація, що невчасно подали звіт чи невчасно сплатили податки, забулись подати декларацію, забули сплатити податки. От давайте розберемо, що робити, якщо забули подати звіт, забули сплатити податки і вже зрозуміли, що все, терміни пройшли, не подано, не сплачено. По-перше, подати і сплатити, навіть якщо із запізненням. Як тільки ми виявили порушення, як тільки ми виявили, що ми не подали декларацію і вже терміни всі пройшли, не сплатили податок і вже терміни всі пройшли, все одно подаємо декларацію і сплачуємо податок. Проте готуємося до того, що можуть виставити штраф, тому що за неподачу декларації платника єдиного податку існує штраф в триста сорок гривень. Коли цей штраф нарахують? Незрозуміло. Можливо, нарахують через місяць після порушення, можливо, через півроку, можливо, через два або навіть три роки. Це пов'язано із тим, що штрафи ці не виставляються автоматично і має пройти певна процедура. Тобто працівник податковий має сісти, зайти на профайл підприємця, зробити камеральну перевірку, виписати порушення, виписати податкове повідомлення рішення і відправити підприємцю це податкове повідомлення рішення, щоб людина знала, що в нього порушення було, який штраф і куди платити. Тому є два варіанти, як діяти в такому випадку, коли ви невчасно подали декларацію. Перший – сплатити відразу штраф, і коли його нарахують, він просто спишеться з рахунку в податковій, або там раз в місяць чи раз в квартал заходити в кабінет платника і перевіряти, чи не нарахували цей штраф. І коли його нарахують, сплатити. Сенс в цьому є, тому що достатньо часто штрафів не встигають виставити. В великих містах, де дуже багато підприємців, можуть бути ситуації, коли просто не встигли за три роки за термін позовної давності штраф виставити, його вже не виставлять. Але і перший варіант має сенс. Куди ж, власне, цей штраф нам нарахують? Заходимо в кабінет платника податків, заходимо в стан розрахунків з бюджетом, шукаємо тут рядок з єдиного податку. Вам нарахують штраф за невчасну подачу декларації платника єдиного податку саме сюди. Ми можемо відкрити тут і передивитися. В мене тут є тільки операція зарахування коштів і нарахування єдиного податку. Якщо буде штраф, то тут відобразиться ще одна операція – це нарахування штрафу там, за невчасну подачу декларації.
Сума піде мінусом. По рахунку вона по балансі тут також піде мінусом, буде мінус триста сорок гривень. Тому ви можете заплатити наперед, просто зробивши сплату за реквізитами єдиного податку. Тут є реквізити, е, реквізити єдиного податку, ви по них можете закинути ці триста сорок гривень, щоб вони на рахунку зберігались. Або сидимо і перевіряємо, коли нам цей штраф випл-, ви, випишуть. ФОПи е, першої, другої групи мають перевіряти мінімум раз в місяць, ФОПи третьої групи можуть перевіряти раз в квартал. Якщо ви невчасно сплатили єдиний податок, що буде відбуватися? Якщо невчасно сплатити єдиний податок ФОПу першої чи другої групи, то нараховують штраф в розмірі п'ятдесят відсотків від е, місячної ставки єдиного податку. Тобто може, можуть бути такі випадки, коли підприємець, там ставка єдиного податку тисяча шістсот гривень. Підприємець сплачує єдиний податок, але платить е, тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто сплачує не всю суму, одна гривня недоплати. Але за цю одну гривню недоплати не списується в повному розмірі сума єдиного податку, і все одно нараховується штраф п'ятдесят відсотків від місячної ставки єдиного податку, тобто вісімсот гривень ФОП другої групи штраф отримає. Саме тому я вам казав, якщо ви перша, друга група і невчасно подали декларацію, відслідковувати щомісячно, чи не нарахували штраф. Тому що може бути така ситуація, коли штраф нарахували, ви сплатили потім єдиний податок тисячу шістсот гривень, не проконтролювали, вас із цієї суми знявся штраф і виходить недоплата. вісімсот гривень потім ще штрафу зверху накинуть. Не прикольно. Що ж тоді робити, якщо ви от бачите, що ви невчасно сплатили єдиний податок? Знову ж таки, два варіанти. Перший – слідкуємо, коли нарахують штраф, і тоді сплачуємо. Другий е- сплачуємо наперед і чекаємо потім, щоб просто цю суму списали. Е, ще така рекомендація для ФОПів першої і другої групи. Можете закинути там на один місячний платіж наперед, щоб він був на рахунку. От якраз для таких випадків, що там, якщо чуть-чуть недоплата не пішла, чи от якийсь штраф нарахувався за попередні якісь борги чи порушення, щоб у вас не було такої ситуації, що потім це призведе до нових штрафів. Тому там може бути якась сума коштів на всякий випадок, сплачена наперед, щоб з цих коштів знімалися потім наступні платежі, штрафи чи там помилку у вигляді невеликих недоплат самого податку.
Точно так само в нас працює по першій другій групі, якщо ви невчасно сплатили військовий збір. Військовий збір в нас в двадцять п'ятому році вісімсот гривень платять ФОП першої другої групи. Якщо невчасно або не в повній сумі його сплатити, то чотириста гривень штрафу нарахують. Воно, цей штраф також буде нараховуватися в стані розрахунків з бюджетом. З, так, військовий збір сплачуємо за себе. Дивимось код платежу. Код платежу в нас буде одинадцять нуль одинадцять сімсот. Саме ось тут, <laughs> за цим кодом платежу, у вас штраф цей буде відображатись. Ви вирішуєте платити наперед чи чекати, доки нарахують, але відслідковувати постійно. ФОПи третьої групи мають трохи інші правила по нарахуванню штрафів. Тут в нас вже йде не фіксована ставка, а відсоток. В нас штраф нараховується десять відсотків, якщо заборгованість ми погасили протягом тридцяти днів з моменту виникнення, і двадцять відсотків, якщо пізніше. Але так само воно нараховується по єдиному податку. Ось тут, в рядку єдиний податок, по військовому збору, ось тут, в рядку по військовому збору одинадцять нуль одинадцять сімсот. І знову є вибір, чи порахувати, сплатити наперед, чи чекати, але постійно моніторити, щоб нам цей податок нарахували. Є ще така приколяха, типу, якщо ми невчасно сплачуємо єдиний податок, нам можуть нарахувати пеню. І тут пеня вже нараховується у нас автоматично найчастіше. І бувають от такі випадки, коли підприємець погасив заборгованість і все, і більше не дивиться в стан розрахунків з бюджетом, а йому відразу нарахувалось там декілька гривень пені. Знову ж таки, не проконтролювали, у нас висить борг. Тому після того, як ми сплатили, погасили заборгованість по податку, ще потрібно контролювати, щоб в нас ніяк, ні в якому разі не залишилась там висіти пеня. З приводу невчасної сплати єдиного соціального внеску. Якщо ми невчасно сплатили єдиний соціальний внесок, то в нас буде нараховувати штраф в двадцять відсотків. Так, дивимося єдиний соціальний внесок, який в нас рядок. Так, ось він. Код платежу сімсот десять чотири чотири нуль. Якщо нарахується штраф, він впаде саме сюди. Ще трохи про технічні моменти, як саме сплачувати саме штраф, чи є в нас відмінність від платежу там звичайного податку. Річ в тому, що в нас сам штраф буде списуватись от якраз із цього рядка, із карточки по єдиному податку, чи з карточки по військовому збору, чи з карточки по єдиному соціальному внеску. І, по суті, нам достатньо просто закинути на цю карточку кошти, щоб вони в цьому рядочку податкові відображались. Для цього не потрібно використовувати якихось інших кодів. Ми, коли створюємо платіж, ми так само обираємо сто перший код. Ми там можемо в призначенні прописати, що це сплата штрафу за невчасну подачу декларації. Але ми можемо просто написати, якщо ми закидаємо на рядочок по єдиному податку, то ми можемо в призначенні прописати, що це сплата єдиного податку. Якщо сплачуємо на рядочок по військовому зборі, ми можемо прописати сплата військового збору. Ці кошти зарахуються, нам головне, щоб вони зарахувались в податковій і відображалися в нас ось тут по рядочку в надміру сплачених. Якщо ще штраф не нарахувався, вони будуть в надміру сплачених. Коли штраф нарахується, з надміру сплачених ці кошти спишуться. Якщо штраф вже нарахувався, йде мінусом, знову ж таки, нам головне, щоб кошти зайшли на цей рахунок і вони е, перекрили той штраф, який нам нарахований. Тому з приводу сплати можете сплачувати з ФОП, можете сплачувати з фізичної особи. Просто обираємо сто перший код і пишемо призначення, як вам подобається. Хочете, пишете нарахування штрафу, хочете, пишете просто сплата єдиного податку, військового збору чи ЄСВ, в залежності, куди, за що ви сплачуєте. Якщо залишилися питання, можете писати їх прямо тут, в коментарях під відеороликом, можете писати на моєму телеграм-каналі, посилання на нього бачите. Я там дуже багато оперативної інформації даю підприємцям, там вже неймовірна спільнота зібралась, підприємці, бухгалтери діляться досвідом, відповідають питання один на питання один одного. Я там часто відповідаю, чи мої колеги, тому обов'язково маєте бути підписані. Якщо ж вам потрібна індивідуальна консультація, ви хотіли б розібрати саме вашу ситуацію детально, ви можете записатися на консультацію до моїх колег. В описі під відеороликом є посилання для запису.
І не можу не поділитися з вами наступною інформацією. Те, що бачите на екрані, називається сіткомет, і це один із останніх засобів, які використовують наші військові для протидії ворожим дронам. І саме такі сіткомети дозволяють вберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців. Тому зараз є відкритий збір саме на такі сіткомети для групи спеціального призначення «Гострі картузи». Я вам пропоную зараз просто поставити відео на паузу, закинути декілька гривень хоча б за реквізитами, які ви бачите на екрані чи в описі під відео. Цим ми можемо зберегти чиєсь життя та здоров'я. Вони працюють заради нашої з вами безпеки. Давайте їм допоможемо просто хто чи може. Мінімально, що ми можемо зробити, це задонатити на збір, придбати для них потрібні штуки.
Далі е, поставлю відеозвернення від хлопців. Дякую за перегляд. Бережіть себе, на все добре.
Група спеціального призначення "Гострі картузи" звертається до глядачів YouTube канала про податки ФОП Михайло Смокович, який е, взявся зробити збір на сім сіткометів, які захистять е, передові підрозділи Б П Л А від атак ворожих дронів. Підтримайте, дякую вам.